Герої не вмирають. Герої поміж нас. Гаврилів Богдан Миронович, солдат Збройних сил України, розвідник, далекомірник 1-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 10 квітня 1999 року у місті Калуші, житловий масив Підгірки Івано-Франківської області. Був молодшою дитиною у сім'ї, зростав разом з сестрою Наталею, братами Василем та Мироном. Як наймолодша дитина в сім'ї, отримував багато любові та уваги від рідних. Він був хорошою людиною, братом з великої літери, завжди усміхнений, жартівливий, любив і поважав батьків, неньку Україну, розповідає сестра Наталія. Богдан був старанним учнем Підгорецької школи, старостою класу, активним учасником художньої самодіяльності, виступав у театральному аматорському гуртку в будинку культури імені Антіна Могильницького. З 10 років займався боксом у ДЮСШ «Сокіл» з тренером Богданом Когутом та Олександром Соколовським. Був здібним до спорту та займав призові місця. Знали його як доброго, порядного та сміливого хлопця. Після закінчення загальноосвітньої школи навчався в Калуському вищому професійному училищі номер 7 за фахом лицювальник-плиточник, муляр-штукатур. В училищі зарекомендував себе уважним, старанним, дисциплінованим, працелюбним студентом. Після закінчення навчання вступив до Львівського політехнічного університету. Однак в 2018 році залишив навчання та вступив на військову службу за контрактом. Богдан не сховався за спини інших, не втік, пішов добровольцем для того, щоб у нас був спокій та мир, говорить директор Калуської школи перших-других ступенів номер 8 Валерій Цивінський. Я глибоко вдячний батькам за те, що виховали гідного сина, справжнього патріота. Тренер з боксу ДЮСШ «Сокіл» Олександр Соколовський згадує, Богдан залишився в пам'яті як порядний, трудолюбивий, відповідальний та сильний духом хлопчина. Він був хорошим спортсменом, здібним студентом, лідером серед молоді. В свої 19 років не продовжив далі вчитися, хоча і мав всі можливості. Не сказавши нікому жодного слова, підписав контракт з Збройними силами України та пішов захищати батьківщину в складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Він говорив, що його місце там на фронті, а не за партою, і не жалкував про свій вибір. 10 квітня йому мало б виповнитись 20 років, але ворожа міна обірвала молоде життя. Хочу сказати, що Богдан є прикладом патріотизму для сучасної молоді. Він назавжди залишиться в пам'яті як хороший друг, трудолюбивий учень та просто справжній молодий герой. Вічна слава та світла йому пам'ять. Військовослужбовець Олександр Коваль додає: немає більшої втрати для матері, як втратити свого сина. Немає для воїна більшої честі, як загинути на полі бою. Богдан Гаврилів навіки залишиться в пам'яті людській як герой, що віддав своє життя за рідну Україну. 4 березня 2019 року Богдан Гаврилів загинув унаслідок мінометного обстрілу поблизу села Лебединське Волноваського району Донецької області. О 6 ранку противник із боку окупованої Ужівки почав обстріл із танків.
Артилерії, мінометів та протитанкових ракетних комплексів. Богдан Гаврилів передав на командно-спостережний пункт координати. Близько 7 години 40 хвилин безпосередньо на його спостережному посту розірвалася міна. Воїн зазнав мінно-вибухових травм, несумісних із життям. Він назавжди залишиться в пам'яті як сміливий та відчайдушний герой, який, незважаючи на свій юний вік, став прикладом для багатьох. Не варто жалісливо називати Богдана Гавриліва дитиною. Це справжній мужчина, це воїн, а воїнам належить слава і честь, зазначив працівник книги пам'яті Святослав Смук. Похований 8 березня 2019 року в місті Калуші на Алеї Слави міського кладовища. Указом президента України номером 149/2019 від 18 квітня 2019 року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. 14 липня 2019 року Калуська міська рада присвоїла Гавриліву Богдану Мироновичу звання «Почесний громадянин міста Калуша» посмертно.